Радіаційне забруднення Україна зазнала вперше у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на Чорнобильській АЕС. Тоді ця катастрофа забрала тисячі життів.
Тоді на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС було дві тисячі паливних збірок. Зараз у, на Запорізькій АЕС знаходиться вісімнадцять тисяч збірок, і це, зрозуміло, майже в десять разів більше.
Тетяна Тимочко каже, що українські вчені змоделювали можливе розповсюдження радіаційного забруднення. В першу чергу радіація вплине на більшу частину південної та східної України. І це не лише ландшафти та села, а й значний удар зазнає річка Дніпро, яка впадає в Чорне море, а також може призвести до забруднення Середземного моря. Потрапляє під хвилю і Маріуполь.
Маріуполь однозначно потрапляє в зону ймовірного ризику і впливу радіації. Внаслідок цієї рози вітрів в цей період року, звичайно, він також може потрапити в цю територію забруднену. Але крім України, ця територія значно більша. Крім України, в зону ризику радіаційного забруднення потрапляє сама Росія, безперечно, і це якраз та частина, яка межує з Україною на сході і на півдні, країни Чорноморського регіону. Якщо ця аварія може відбутися в інший час, коли зміниться роза вітрів, то це буде в тому числі і Західна Європа.
Розпад радіоактивних елементів проходить від десятків років до тисячі. Тому через сотні років родючість земель впаде. В Україні кожного дня моніторять радіаційний фон. Віталій Богдан, завідувач лабораторії електромагнітних полів та інших фізичних факторів Державної установи Дніпропетровської області, Центру контролю та профілактики хвороб.
Беремо ми е, прилад, е, провіряємо його е, працездатність, м, калібруємо, бачимо, що він працює, е, виходимо на місце постійної е, точки проведення дозиметричного контролю е, на відстані тридцять сантиметрів від е, м, людини, що вимірює, оператора, е, та на висоті е, метра від е, поверхні землі. Ми стоїмо в цій точці, чекаємо двадцять-двадцять п'ять секунд. Е, Проводиться вимір, як ви бачите. Е, Ми записуємо значення, яке тут є, е, і знову скидуємо і проводимо наступний вимір. І так, п'ять. Потім е, із-, виводимо середнє з цих п'яти значень і вносимо до нашого журналу, а потім до е, електронної таблиці.
Виміри проводять тричі на день та вносять дані у таблиці обширного використання. Радіаційні виміри можна переглянути на сайті SafeEcoBot та на офіційному сайті. Наприклад, виміри на двадцять четверте серпня на Дніпропетровщині не перевищують значень природного радіаційного фону.
Приводу для паніки наразі немає, але знати про правила безпеки необхідно. На офіційному сайті МОЗ можна знайти рекомендації. Що робити у разі радіаційної аварії? Перше. Перебувайте в укритті. Це може бути підвал або середина будівлі. Друге. Слідкуйте за офіційними джерелами інформації. Третє. Знезаразьте себе. Зніміть верхній шар одягу та ви позбудетесь до дев'яноста відсотків радіаційного матеріалу. Робіть це обережно, аби не розтрусити радіаційний пил. Помістіть одяг у пластиковий пакет або герметичний контейнер. Тримайте його далі від людей і домашніх тварин. Четверте. Помийтесь, якщо є така можливість. Прийміть душ з милом, голову помийте шампунем. Увага! Не використовуйте кондиціонери для волосся. П'яте. Одягніть чистий одяг. Необхідно мати запаси води у пляшках чи інших герметичних контейнерах. Напої у холодильнику теж безпечні для вживання. Також йодид калію слід приймати лише якщо ви отримали таку вказівку від органів влади чи Де Ес Ен Ес. Приймати йод калій для профілактики без потреби недопустимо. Це може зашкодити вашому здоров'ю. Також важливо, що йодна профілактика здійснюється одноразово. Тобто вживання йоду зараз не має жодного сенсу. За детальною інформацією про вживання йодиду читайте за посиланням вище з офіційного сайту МОЗ. Тобто захистити себе можна лише за умов дотримання трьох особливих правил: перебувати в укритті, слідкувати за офіційною інформацією та використовувати вказівки органів влади. Валерія Глущенко, спецрепортаж Т В сім.